Шукаєте хороше авто для дівчини, яке поєднувало б у собі стиль, комфорт та економність? Ось вам ідеальний варіант. Kia Soul 2015 року. Це у нас електрокар із запасом ходу 150 км.
Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that. Yeah. Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that.
Так, давайте розглянемо це авто поближче. Воно має дуже вдале поєднання кольорів, виглядає ефектно. Тут у нас LED-фари, є противотуманні фари, дуже гарні диски. Також для полегшення паркування в нас є передні та задні парктроніки і камера заднього огляду. Давайте ми заглянемо всередину. Тут у нас охайний, світлий, сірий салон. Дуже чистенько все виглядає, опрятно. Так, тут у нас повний електропакет, склопідйомники, центральний замок, також регулювання дзеркал і складання дзеркал. І дзеркала у нас ще йдуть з підігрівом. Також в нас є підігрів керма, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, мультикермо в нас з голосовим керуванням, круїз, все є, добре працює. Так виглядає наша коробка передач. Авто заводиться кнопкою. Так, у нас тут електроручник, режим економії, підстаканники, підкурювачі 2, AUX, USB. Також у нас є двохзонний клімат, мультимедіа сенсорна, є тут навігація, можна і телефон туди підключити. Позаду тут буде вам достатньо місця. Також маємо підігріви задніх сидінь. Багажник у нас не найбільший, але він доволі компактний. Я думаю, що багато що тут можна і особистого помістити. Ну і також у нас є зарядка. Цей розумний, стильний та комфортний автомобіль знаходиться у нас на авторинку. Ви його можете придбати за ціною 9600 доларів. Також ви його можете придбати не тільки за готівку, а й оформити в лізинг або кредит. У нас ви можете зробити це дуже швидко, а головне безпечно. Ну і за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожного дня без вихідних. А також не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.